Ого! Ого! Це що таке? Це треба заскріншотити. Інструктор Лего, дякую тобі величезно за подарунок. Народ, ви сьогодні мене з кожною годиною стріма дивуєте все більше і більше. Величезно вам дякую всім. Гух! Ну що, шановне товариство, от і настав той момент, коли ми відкриємо подарунок від Андрія. Дякую ще раз тобі величезно, друже. Це було доволі несподівано і дуже приємно. Розпаковка. Ого! Ого! Тисяча золота, контейнер сюрприз, один розкішний і одна чорна скринька. Дякую тобі велике, друже. Фух. Ну що, побажайте мені успіху. Чорна скринька, перша. Поїхали. Що вона нам дає? триста золота. Далі пускати не захотіла. Ну це таке вже. Е, тепер у нас сюрприз пішов. Сюрприз. Із сюрпризу у нас тисяча золота, то що ми відкрили десять контейнерів. І контейнер на ес те ер ве ка забираємо. Відкриваємо контейнер цей на ес ер ве ка. І що він нам дає? сто золота, бустери і сертифікати. Так, ну також непогано. Це вже краще, ніж просто самі бустери. І на залишок саме смачне розкішний сюрприз. І що у нас тут? Контейнер ха ве ка тридцять. Забираємо і відкриваємо. Півтори тисячі золота. Дякую, Андрію. Завдяки твоєму подарунку трошки підлутали золота.